Всім привіт! Мене звати Юлія. Рівно рік назад напала Росія на Україну. Цілий рік наші Збройні сили тримають кордони і не пропускають загарбників далі. Я хочу подякувати всім волонтерам, які, ризикуючи життям, доставляють до них медикаменти. Всім волонтерам, які матеріально допомагають зі всіх країн, не дивлячись на національність, на віросповідання, всі з добрим серцем, з відкритим, відривають від себе і допомагають Україні. Я хочу подякувати всім українцям, які залишились в Україні, не дивлячись на повітряні тривоги, на те, що ракети летять, і це, звичайно, психологічно пережити дуже важко. І тому я вважаю, що ви мужні, ви стійкі, ви настільки сильні, і ми всі пишаємось вами. І будуть пишатися всі діти, внуки, правнуки, які потім будуть цю війну вивчати по історії. І для того, щоб вони не забували цього, ми маємо пам'ятати і їм розповідати. Так, нам Україна, незалежність наша дісталась безкоштовно. Просто так. Ми цього не цінували. Багато хто навіть не збирався розмовляти українською мовою. Зараз ми маємо зрозуміти, що українська мова в будь-якого народу, його рідна мова – це його основа. Якщо забрати в народа мову, його не стане. Не потрібно ніякої війни, абсолютно. Але і навчання. Якщо воно корумповане, якщо батьки роблять за дітей уроки, якщо в інститути поступають на лікаря люди, які взагалі до цієї спеціальності не мають ніякої відносини, це також руйнує країну, це також руйнує націю. Тому саме головне, те, що виграти цю війну, це звичайно. Але виграти війну з корупцією так само важливо. І ми не маємо чекати, коли закінчиться ця війна. Війну з корупцією потрібно починати вже. Якщо ми бачимо, що приходить гуманітарка безкоштовна, а якісь люди її продають, то ми маємо ці імена подавати до суду. І їх мають судити. Тому що тоді ця війна була дарма. Абсолютно ці смерті наших хлопців, наших дівчат були даремні. Всі країни, які нам допомагають, які фінансово нас підтримують, які дають нам зброю. Перепрошую, в Америці, якщо я не помиляюсь, 300 тисяч, можливо, більше людей звільнені, які просто вони не мають роботи, тому що держава теж не витягує такої нагрузки. І не дивлячись на це, все рівно президент Америки нам допомагає фінансово, тому що всі розуміють, Україна має виграти в цій війні. І ми це маємо пам'ятати.
Щоб не було корупції, щоб присікали навіть на елементарному, щоб наші діти не знали, що таке списати, і потім сказати вчителю, що це ти написав. Тому що це вже корупція. Ти вже обманув людину, видавши те, що ти не робив, те, що ти не знаєш, за свої заслуги. Це починається з такого, так, починається зі школи, з садочка. Щоб ми такого не навчали дітей. Ти отримав двійку, це твоя двійка. Хочеш її виправити, будь ласка. Не хочеш? Кожен має свій рівень розвитку. Значить, і ті, що прибирають люди, нам теж потрібні. Всі тягнуть на свій рівень. І коли батьки дають свободу дітям, діти починають розуміти, що їм потрібно. Коли батьки повністю опіка йде над дітьми, і те не зроби, і те мені треба гарну оцінку, давай разом вивчимо. Потім так само буде і вже по життю. Ви знаєте, коли батьки кидають на призволяще виховання дітей, просто не трогають. Я не кажу, що аб'юз якийсь роблять, просто не трогають. Це деколи навіть краще. Ну, ви самі знаєте. Ой, він же був двішник, а зараз, розумієте, має і свої фірми, і все. Тому що, ну, він не намагався бути тим, ким він не являється. А в нас багато це робить. Ми намагаємося бути тим, ким ми не являємось. І це наша біда. А зараз ми зрозуміли, наскільки світ добрий до нас, скільки людей прийняв наших людей, біженців. І ми маємо так само зрозуміти, що коли ми будемо добрі, Бог до нас буде добрий. Те, що Росія напала, і це я навіть казати не хочу, розумієте, рівняти те, що виступ Путіка практично 2 години, не про що, він там щось розповідав собі, і всі спали там. Чи цей концерт дебільний, зроблений в Лужниках, де кожному платили по 500 рублів, і 5 годин він тривав, теж не для кого. Я знаю для кого. Ми бачимо, хто зрадник, хто думає лише про гроші. Багато артистів, які за цей рік проявили себе, яких ми так любили, ми їх просто, ну, куди там обожнювали. Ми побачили, як вони відносяться до України. Ми зрозуміли, що потрібно продвигати українські пісні, українських виконавців, допомагати їм, тому що українська мова, вона дуже гарна. Я не кажу, що ми маємо засуджувати людей, які розмовляють російською мовою. Це буде неправильно, тому що, ну, це вже нацизм. Кожна людина має право розмовляти мовою своєї матері. Це просто засіб спілкування. Якщо ви не хочете спілкуватись на російській мові, не спілкуйтесь, вас ніхто не заставляє. Але ви не можете заставити іншу людину спілкуватись мовою, Тою, що ви хочете, а не вона. У всіх є вільна воля. І ми маємо навчитися прощати. Так, ми звикли, що ми ніколи не пробачимо це. Ні. Ми маємо запам'ятати це і не давати дозволу корупції. Не давати дозволу підписувати контракти з країною, яка нас хотіла б вбити. Це звичайно. Але пробачити ми маємо, тому що ми завжди читаємо «Отче наш». І прости нам гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми не прощаємо, Бог нас теж не вибачить. Тому що коли в нас є образа на когось, наше серце закрито для Ісуса Христа, закрито для добра. А коли воно закрите, ми не можемо молитися Богові від чистого серця. Чим більше ми будемо молитися Богові, дякувати за все, що в нас є, тим швидше закінчиться ця війна. Тим швидше закінчиться війна з корупцією. Є такий простий рецепт. Якщо ви розумієте, що йде злоба у серці, і вам хочеться просто когось роздерти. Ну, когось я <laughs> навіть не буду тикати пальцем кого. Ті, хто запускають ракети, це звичайно. Пропишіть собі всі свої гріхи на листочкові таке, навіть на паперчику. Все. Все, що зможете згадати. І я думаю, що кожен день під час молитви, після молитви, після молитви у вас буде відкриватися все, що ми натворили. І от коли у вас підступається злоба, діставайте цей листочок і читайте. Просто читайте. І я думаю, вже тако на пункті п'ятому, тако думаєш, та ладно. Мені аби за свої гріхи відповідати. Розумієте? Ні, я розумію, ніхто з вас не запускав бомби на іншу державу, як скаже: Юля, ти тако трішечки собі не рівняй на хвилиночку. Звичайно, це не порівняти. Але судити може лише Бог. Ми можемо робити те, що в наших силах, допомагати Збройним військам. Все, що ви можете шити, пекти пирожки для хлопців, направляти якусь грошову допомогу. Але дуже велике значення має молитва. Якщо її немає, з добром в серці, нічого не буде. Хоч скільки пиріжків ви виліпіть. Тільки з молитви. Але якщо злоба, почитали всі гріхи, вибач Боже, тому що наш Бог наказує, він знає, як наказує, він дає нам від того, що ми заслужили 0,00001% всього-навсього. Нам для випробування всього-навсього. Тому що якщо б ні, ми вже всі були в аду, якщо б ми по заслугам отримували, вже всі були в аду. Всі.
А так ні, він нас любить. Тому це можете спробувати. Я думаю, що це поможе. Тому що важко, звичайно, важко, коли летить ракета, і ти така, я не ображаюсь. Ну, звичайно, це важко. Дістали папірець, та ясно. Добре. Молимось за наших українських військових, за всіх військових, які нам допомагають. Це не лише українці, нас служать багато різних національностей на території України. За всіх молимось, за всіх держави, за всіх людей, які нам допомагають. І дякуємо Богові за все. Все, це простий рецепт, який нас приведе до швидкої перемоги. Всього-навсього 10 заповідей Божих. Всього-навсього. А ще можна взагалі все до двох звести. Любити Бога свого і любити ближнього свого. Все. І коли будь-яке питання приходить, воно дуже легко вирішується, це все. Тому відпускайте злобу, хоча я розумію, ні, я ніколи не зрозумію тих людей, які в Україні. Я це визнаю. Ви молодці, ви сильні. Жінки, які їхали двоє діб для того, щоб виїхати з України і врятувати своїх діточок. Але є люди, які виїхали, і їм не потрібно було виїжджати. Є чоловіки, які втекли. Це корупціонери. Таких не має бути в Україні. Вони не мають права жити в новій державі, тому що вони зрадили свою державу. І ви розумієте, ще раз кажу, душі не вмирають. Ми живемо. Просто ми всі підемо до Бога, ми всі будемо відповідати за свої вчинки. І якщо, наприклад, жінки виїхали з країни, так, то це нормально. Вони не військово зобов'язані. Але якщо чоловік, який може воювати, виїхав, а дідусь, який інвалід, якого два протеза, іде і воює, він піде в рай. Розумієте, він піде в рай. Це життя маленьке, отаке, навіть не таке, там просто мізерне. А вічність величезна. І той, хто пішов і захищав державу, він піде в рай. А той, хто втік, піде в ад. І ад буде вже тут для нього. Звичайно, путіністи підуть всі в ад, і їм туди й дорога. Але єдине, що вони правильно роблять, вони беруть на війну зеків. Ми засуджуємо це, як це так, амністію давати людям. Ви спитали, хто повернувся з війни? Таке відчуття, що ну, там, може, 2-3 і повернулося, щоб показати, що не хтось виживає. А так ніхто. Чому ми зараз шлемо хлопців, яким жити і жити, яким треба будувати нашу державу, а зеки сидять собі і трьохразове харчування отримують? Чому ми не можемо цю ідею взяти? Чому?
Будь ласка, хай свої гріхи йдуть і борються за державу. Я вважаю, що це буде нормально. Тому що ми просто віддаємо наших хлопців, кожен день приходять гроби, кожен день. Візьміть, нас купа зеків, вперед, з піснею, хай йдуть воюють. Оце я, хоч там засуджувала, я не засуджую цей поступок. Я рахую, що кормити ці роти, хай краще добро зроблять для України і хоч якось змиють гріхи перед Богом. Тому що вони підуть туди, їм потрібно відповідати. Те, що їх амністію зроблять, я вас прошу, розумієте, то таке. Вони врятують чиєсь життя. А можливо, на війні вони зрозуміють, наскільки вони дебіли були, що таке зробили, і переосмислять. Оце нормальна ідея, яку придумали на Росії. Я кажу, дуже дякую. Президент Америки неймовірний, приїхав до нас, пройшовся з Зеленським Києву, та, коли була повітряна тривога. Це герой. Це герой. Президент Зеленський, президент України. Можливо, я з чимось не згідна, але між тим це людина, яка дуже добре веде перемови зі всіма країнами, тримається на всі 100, спить дуже мінімально годин і, чесно кажучи, йому велика повага за те, що він робить. З 24 числа сьогодні, в 3 часа дня, в церкві, православній церкві преподобної Олимпія Стовпника міста Анталії, буде молебень за всіх героїв, які загинули. 25 числа біля годинникової вежі в 2 години буде мітинг.
І також 25 числа о першій годині буде мітинг біля Терра-Сіті.
Теж приходьте, будь ласка, підтримуємо нашу Україну. Я знаю, що проводяться заходи, і різні спілки проводять різні збори коштів і передають Україну. І є в Анталії також російська спілка, яка проти війни. І вони також купують і генератори, і машини, і відправляють це все в Україну. Цілую всіх вас, люблю, обіймаю. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Ісусу Христу! І я бажаю всім нам швидкої, швидкої перемоги на цій війні і війні з корупцією. Будьте сильні. Я вас люблю.